Хронічна втома та мозковий туман виникають через недостатнє постачання енергії до клітин, особливо в мозку. Недостатній рівень глюкози погіршує функціонування нейронів, що призводить до когнітивних порушень і постійної втоми. Організму потрібна достатня кількість енергії з їжі для підтримки нормальної роботи клітин і загальної когнітивної діяльності. Сильна тяга до їжі виникає через гормональний дисбаланс, спричинений недостатнім харчуванням. Організм подає сигнал про потребу в швидких джерелах енергії, що призводить до бажання з'їсти висококалорійну їжу. Вироблення нейромедіаторів порушується, що спричиняє емоційну нестабільність і перепади настрою. Втрата м'язів і зниження ваги відбуваються, коли організм розщеплює м'язову тканину для отримання енергії через недостатнє споживання калорій. Цей катаболічний процес призводить до зменшення м'язової маси та загальної ваги тіла. Зменшення м'язової маси та ваги тіла негативно впливає на фізичну силу та швидкість обміну речовин.